Україна має бути як Ізраїль. Таку думку часто можна зустріти в ЗМІ, у різних експертів і в соцмережах. Адже держава Ізраїль має багаторічний досвід існування поряд з ворогами і вже вибудувала дієві механізми захисту і загалом функціонування держави в таких умовах. Ще з початку російської агресії проти України в дві тисячі чотирнадцятому періодично звучить думка про те, що так чи інакше, а Україні доведеться довго жити з ворогом під боком. І вже зараз, під час повномасштабної війни, стає зрозуміло, що росіяни ніколи не заспокояться і завжди будуть намагатись, якщо не захопити Україну, то хоча би завдати максимальної шкоди, принаймні поки Росія існує в такому вигляді, як зараз. Звісно, це не означає, що українці повинні здатись чи звикнути до щоденних ракетних обстрілів, але країна має бути сильною і готовою захистити себе. Але що саме означає робити як Ізраїль? Давайте розберемось, як саме ізраїльтяни захищаються від ворога, яку армію мають, як вона працює, що відбувається в економіці і чим все це відрізняється від того, що є в Україні. Пояснюємо. Армія оборони Ізраїлю. Поговоримо про те, без чого жодна країна не може вважатись сильною і почувати себе захищеною. На сьогоднішній день армія оборони Ізраїлю вважається однією з найбоєздатніших армій світу. Інформація про точну кількість військовослужбовців не розголошується, але за дослідженням Міжнародного інституту стратегічних досліджень це приблизно сто сімдесят тисяч осіб. Військовий резерв ізраїльської армії складає ще близько півмільйона. Населення країни трохи менше десяти мільйонів громадян, а отже такий показник є одним із найвищих у світі. Армія оборони Ізраїлю або ЦАХАЛ – це армія всього народу. В країні діє загальний військовий обов'язок. На строкову службу призиваються всі громадяни Ізраїлю з вісімнадцяти років. Чоловіки служать тридцять два місяці, жінки – двадцять чотири, в окремих військах – до тридцяти двох. Звільнити від служби можуть за станом здоров'я, якщо жінка вагітна, або через релігійні переконання. Так, наприклад, до дві тисячі двадцять четвертого ультраортодоксальні євреї отримували відстрочку, але тепер будуть отримувати повістки. Після строкової служби ізраїльтяни переходять у резерв. Рядові до сорока років, а офіцери до сорока п'яти — сорока дев'яти років кожен рік протягом місяця відвідують навчальні збори. Робочі місця на цей час зберігаються, а роботодавцям компенсують витрати. У перші роки створення держави Ізраїль, коли населення було близько двох мільйонів, ці щорічні збори могли тривати до двох місяців, незалежно від військового звання. Завдяки продуманій системі резерву Ізраїль може дуже швидко розгорнути значні сили у разі війни. Кожен резервіст закріплюється за певною військовою частиною, тож нікого не треба довго шукати, чекати, збирати.
Наприклад, у відповідь на раптовий напад Хамас у жовтні дві тисячі двадцять третього Ізраїль менш ніж за дві доби призвав до строю близько трьохсот тисяч резервістів. В ізраїльському суспільстві служба вважається престижною, рівень поваги до армії і її підтримки дуже високий, а необхідність війська очевидна. Майже кожна ізраїльська родина має ветеранів. Військова служба в Ізраїлі також допомагає в кар'єрі, без неї важко потрапити на державну службу чи у високотехнологічні галузі. Виходячи з чисельності Збройних сил Ізраїлю, принаймні приблизно відомих нам цифр, можна зробити висновок, що армія оборони Ізраїлю прагне досягти рівноваги з більшими країнами-сусідами – Єгиптом, Сирією, Йорданією, Ліваном. Але як почалась історія великого успіху маленької країни? ЦАХАЛ створили через два тижні після того, як держава Ізраїль у тисяча дев'ятсот сорок восьмому проголосила незалежність. Її визнали США і ес ер ес ер, але багато сусідів Ізраїлю були проти, тож країна швидко опинилася у стані війни з Єгиптом, Іраком, Трансйорданією, Сирією, а також добровольцями Саудівської Аравії, Лівану та Ємену. Ізраїлю довелось будувати армію вже в ході війни. І від самого початку ізраїльтяни воювали за незалежність проти значно чисельніших сил сусідніх арабських країн. Нову армію створили через об'єднання єврейських воєнізованих організацій Хагана, Іргун та Лехі. Відбулася масштабна мобілізація. Враховуючи, що мова йде про тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік, багато кадрів мали значний досвід Другої світової війни. Надалі армія оборони Ізраїлю майже кожні десять років брала участь у війнах. Її перемоги сформували міф про непереможність ізраїльського війська. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому Ізраїль у фактичному союзі з Великою Британією та Францією провів успішну військову операцію, в ході якої, по суті, захопив Синайський півострів і сектор Газа. Але США і Радянський Союз були не в захваті. Ізраїль був змушений відмовитися від захоплених територій. На деякий час в Газі та Синаї розмістили сили ООН як буфер між Ізраїлем та Єгиптом. Але дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого президент Єгипту Насер вигнав війська ООН. Через кілька днів він оголосив, що Єгипет закриває єдиний південний морський шлях Ізраїлю – Тиранські протоки. Близько дев'яносто відсотків ізраїльської нафти з дружнього на той час Ірану надходило через цю морську артерію. Перевага альянсу Єгипта з Йорданією у чисельності техніки і особового складу не завадила ізраїльським військово-повітряним силам захопити їх зненацька п'ятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого. Ізраїль знищив більшість ворожих літаків на землі протягом першого дня. Це була операція «Фокус», початок шестиденної війни.
Ізраїльські наземні екіпажі і пілоти працювали блискавично. Літак міг приземлитися, дозаправитися, переозброїтися і знову піднятися в повітря протягом восьми хвилин. До операції «Фокус» Єгипет мав тридцять важких бомбардувальників Ту шістнадцять, кожен з яких потенційно міг доставити тонни потужних вибухових речовин. До кінця операції жоден з них не був в строю. Ізраїль завершив бойову фазу війни тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року з додатковими територіями під своїм контролем, зокрема сектором Газа, Синайським півостровом і стратегічно важливими Голанськими висотами. Ізраїльтяни також витіснили йорданців із західного берега річки Йордан і захопили східний Єрусалим. Шестиденна війна дала армії оборони Ізраїлю низку уроків. Наприклад, про те, що військово-повітряні сили відіграють вирішальну роль. У жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят третього нова коаліція на чолі з Єгиптом і Сирією вже заскочила зненацька Ізраїль. Атака відбулась на єврейське свято Йом-Кіпур або Судний день. Армії противника перетнули лінії припинення вогню на Синайському півострові та Голанських висотах і розпочали наступ у глиб території Ізраїлю. Втрати Ізраїлю були великими як в людях, так і в техніці. Протилежна коаліція втратила більше, але через значну різницю в кількості населення, а також через те, що Радянський Союз постачав зброю ворогам Ізраїля, порівнювати їх недоречно. Ця війна судного дня стала своєрідним поворотним моментом для армії оборони Ізраїлю. Цей досвід вплинув на всі подальші війни, в яких їй довелось брати участь. З початком тисяча дев'ятсот вісімдесятих Єгипет та Ізраїль нормалізували відносини, тож ізраїльська армія більше зосереджувалася на військових обов'язках, ніж на бойових операціях. Але протистояння з більшими, сильнішими супротивниками змусило Ізраїль докласти чималих зусиль до створення потужних збройних сил, здатних швидко мобілізуватись і швидко перемагати у конвенційних конфліктах. А як в Україні? Можемо сказати, що Збройні сили сучасної України також сформувалися після відновлення незалежності. Звісно, з того часу вони пережили багато змін. Після розпаду ес ер ес ер під українською юрисдикцією опинились всі радянські війська, що були на території України. Близько сімсот вісімдесят тисяч військових і тисячі одиниць техніки колишньої Червоної армії. шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого створили Національні збройні сили України. Але потім багато років поспіль українське військо скорочували, роззброювали, а частину майна розпродавали. Довелось також відмовитись і від ядерного арсеналу. Україна мала таку модель армії: обмежений строковий призов для чоловіків вісімнадцяти-двадцяти семи років та невелика професійна армія. Багато українців сприймали строкову службу як формальність або тягар. Зрештою, це так і було. Чомусь корисному тоді навчитись було дуже складно, тому більшість боялись служби і намагались її уникнути. Про престиж армії не йшлося. До дві тисячі тринадцятого року чисельність службовців зменшилася десь до ста п'ятдесяти тисяч. Строкову службу в Збройних силах скасували, оборонний бюджет ледве сягав одного відсотка В В П. Цікаво, що строкова служба лишилась у внутрішніх військах, і цих строковиків потім режим Януковича використовував як ресурс тоді ще міліції на масових акціях, або, наприклад, для конвоювання засуджених. Загалом правління Януковича принесло багато шкоди українському війську, адже він точно не планував воювати, тим більше з Росією. Тоді пріоритетом було посилитись для протидії власним громадянам, так званій внутрішній загрозі. Строковики Ем Ве Ес якраз підходили для цього. Армія стала слабкою, люди були невмотивовані, техніка застаріла, а багато офіцерів – проросійськими. Коли в дві тисячі чотирнадцятому почалася російська агресія, Україна відновила призов. Тисячі людей долучались до армії, формувались нові добровольчі підрозділи. Завдяки героїзму українських військових на полі бою, повага до армії в суспільстві і її підтримка почали зростати. Вже під час війни з Росією Збройні сили України почали активно реформуватись і модернізуватись. Від цього залежало виживання країни. Після повномасштабного вторгнення Росії у лютому дві тисячі двадцять другого цей процес прискорився і продовжується зараз. Україна все ще долає шлях від радянщини до сучасного війська за стандартами НАТО. Про те, що таке армійська реформа і як це проводити її у розпал бойових дій, ми пояснювали в нашому відео. Зараз комплектування Збройних сил України відбувається через призов в рамках мобілізації або підписання контракту. Громадяни можуть долучитися до війська через територіальні центри комплектування та соціальної підтримки Т Ц К та С П, до конкретних підрозділів через платформи з пошуку роботи. Призов за мобілізацією поширюється на військовозобов'язаних віком двадцять п'ять шістдесят років. Для деяких категорій, зокрема офіцерів, призов за мобілізацією можливий до двадцяти п'яти років. Призов громадян на строкову службу на військовозобов'язаних віком вісімнадцять двадцять сім років. Зараз він не проводиться, його замінили на базову загальновійськову підготовку. Також є таке поняття, як базова військова служба Б В С, яка повинна бути введена замість строкової служби, але поки маємо її лише по документах. Іноземці та особи без громадянства мають можливість служити у Збройних силах України за контрактом, відповідно до положень закону України про військовий обов'язок і військову службу. Вони можуть займати посади рядового, сержантського та старшинського складу.
У дві тисячі двадцять четвертому Верховна Рада України в першому читанні ухвалила законопроєкт, який передбачає створення Центру рекрутингу іноземців для служби в Збройних силах України. Цей механізм дозволяє залучати міжнародних фахівців до оборонних структур країни. На відміну від Ізраїлю, де строкова служба для жінок обов'язкова, більшість українських жінок служать за власним бажанням. Частка військовослужбовець у Збройних силах помітно зросла з дві тисячі чотирнадцятого. Вони беруть участь у бойових діях на рівні з чоловіками. Є також військовозобов'язані жінки, яких можуть призвати за мобілізацією. Щодо мобілізаційного ресурсу, то до Великої війни багато українських громадян не мали військового досвіду. З початком повномасштабного вторгнення оголосили загальну мобілізацію, яка торкнулася всіх придатних до служби чоловіків, переважно віком двадцять сім — п'ятдесят дев'ять років. Багато добровольців приходили у військкомати у перші дні вторгнення, що дозволило швидко розгорнути сили територіальної оборони для захисту Києва, Харкова та інших міст. Лише за перші місяці повномасштабної війни українське військо збільшилось майже втричі – з двохсот п'ятдесяти тисяч до сімсот тисяч чинних військовослужбовців. Станом на січень дві тисячі двадцять п'ятого чисельність української армії становить вісімсот вісімдесят тисяч осіб. Цю цифру Володимир Зеленський озвучив у інтерв'ю німецькому телеканалу ей ар ді і підкреслив, що це загальна чисельність. В Україні є різні категорії резерву. У широкому сенсі мобілізаційний резерв – це взагалі всі військовозобов'язані. В основному він формується через службу за контрактом, строкову службу, військові кафедри в навчальних закладах, сержантські та офіцерські курси. Оперативний резерв першої черги – це військовозобов'язані, які мають досвід участі у бойових діях, ветерани АТО, ООС, миротворчих операцій тощо. Друга черга – це всі інші, ті, хто пройшов строкову службу, закінчив військову кафедру і всі, кого можуть призвати. Можна сказати, що оперативний резерв Зе Ес У формувався всі роки незалежності і ще частково в радянські часи. У період з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять першого сформувався найбільший за кількістю і найякісніший з бойовим досвідом оперативний резерв першої черги. Користь ізраїльського досвіду. Що ж, на перший погляд, армії Ізраїля і України дуже відрізняються. Складно також порівнювати і розміри країн, і кількість населення, і те, що Україні доводиться битись за своє існування на своїй же території, а лінія фронту розтягнута на більш ніж тисячу кілометрів. Але це не означає, що нам не треба вивчати досвід інших і впроваджувати окремі елементи у свою армію.
Армія оборони Ізраїлю – це не просто інституція, яка виконує оборонні функції. Вона спрямована також на виховання фізично і психологічно здорового, розумного патріота країни, поваги до історії єврейського народу, його культури і духовних цінностей. Крім цього, в ЦАХАЛ немає того, що називають дідовщиною. Таке явище було масовим у радянській армії і досі поширене в російській. Це відбувалось через те, що в масовій призовній армії в одних підрозділах служили люди різних років призову. В українській армії це можна було спостерігати в дев'яностих та на початку двотисячних як інерцію. Поступово воно зникало, адже була поширена служба поруч з домом, що дозволяло призовникам зберігати соціальні та інші зв'язки. Також в дві тисячі десятих термін строкової служби став складати вісімнадцять місяців. За прояви дідівщини в ізраїльській армії військових притягують до кримінальної відповідальності, а військовий підрозділ розформовується. Саме такий підхід і високий рівень міжособистісних відносин в ізраїльській армії формує повагу до збройних сил і підвищує мотивацію призовників. В Ізраїлі є кримінальна відповідальність за ухилення від служби в армії у вигляді позбавлення волі на два роки за неявку у призовний пункт та на п'ять років за ухилення від служби. В Україні також передбачена кримінальна відповідальність за ухилення від служби в армії під час мобілізації, а також адміністративна за порушення правил військового обліку, ігнорування повісток про уточнення даних чи В Л К. Але зараз в умовах загальної мобілізації до мільйонної армії під час повномасштабної війни складно, якщо взагалі не неможливо адмініструвати цей тип масових правопорушень, насамперед порушення правил обліку. У армії оборони Ізраїлю є система Кабба. Через неї оцінюють особистісні якості призовника та його інтелекту. Каба складається з кількох етапів психологічного тестування. На основі оцінки, яку отримав призовник, його можуть звільнити від служби в армії або відокремити у спеціальний набір, визначити, чи призовник придатний до просування по службі і до зайняття старших командирських посад. За допомогою цієї системи ще на початковому етапі можна сформувати якісний склад армії, виходячи з її потреб. Через такий відбір Ізраїль може комплектувати елітні підрозділи, які будуть працювати ефективно незалежно від ротації військовослужбовців. В Україні тестування проводиться під час набору курсантів військових навчальних закладів. Але наразі ключова проблема полягає в ефективному використанні людського ресурсу під час мобілізації, тобто коли враховується цивільний досвід мобілізованого, а не лише його військово-облікова спеціальність. І умовний хірург чи дата-аналітик без офіцерського звання направляється не в піхоту чи штурмовий підрозділ, а на посаду медика чи аналітика. Це поки що не дуже працює на рівні Збройних сил або Нацгвардії, і це негативно впливає на процес мобілізації.
Більш-менш ефективно це питання вирішують окремі підрозділи, наприклад, такі просунуті як Хартія чи Третя штурмова бригада. Кожен ізраїльський призовник може вказати три роди військ, де він хоче проходити службу. Така можливість позитивно впливає на мотивацію до проходження військової служби, і це теж може бути доречно запровадити в Україні. З одного боку, за прикладом Ізраїлю, Україні також було би корисно виділяти більше уваги і коштів на формування і підготовку військового резерву, але робити це під час повномасштабної війни мало реально. В ізраїльській армії, яка, як ми вже казали, може дуже швидко мобілізувати резерви і збільшитись майже в три рази, для підготовки резервістів використовуються новітні військові симулятори, необхідна кількість військової техніки та боєприпасів. У нас є центри підготовки до національного спротиву, але здебільшого там навчаються цивільні, які навряд чи поповнять лави армії. Інша справа – курси операторів безпілотників та інші їм подібні. Випускники такого навчання часто йдуть у сили оборони, щоб використовувати нові знання на практиці. Звісно, зараз ми не можемо дозволити собі все, що нам в теорії необхідно, адже повномасштабна війна безперервно триває четвертий рік, все змінюється дуже швидко, треба постійно бути готовими до нових викликів. Також треба розуміти, що Україна фізично не може захопити всю територію Росії, але Ізраїль має досвід взяття під контроль того ж сектору Газа, площа якого розміром зі житловий масив великого українського міста. Якщо згадати атаку Хамас у жовтні дві тисячі двадцять третього, то ми бачимо, що Ізраїль здатний повністю зачистити свою територію від нападників протягом кількох діб, а потім витратити ще пару місяців на спроби знищити командні центри та ватажків терористів. Але це за умови, що до нападу не долучиться Хезбола, яка має до ста тисяч підготовлених бійців. Потенційна загроза існуванню держави Ізраїль є від Ірану, але між ними немає сухопутного коридору і не йде повномасштабна війна. В Україні склалась зовсім інша ситуація. З іншого боку, в Ізраїлі немає чіткої лінії фронту. Поодинокий терорист може перебувати буквально десь в сусідньому будинку і атакувати людей на вулиці або в транспорті. В Україні лінія фронту є, але також на всій території можуть діяти російські диверсанти, підпалювати військові авто, підривати Те Це Ка, коригувати обстріли. Економіка. Ми вже пояснювали в одному з наших відео, як зараз працює українська економіка і чому недоцільно переводити її повністю на воєнні рейки. І ми також наводили у приклад економіку Ізраїля, яка вважається однією з найрозвиненіших у регіоні. Вона є високотехнологічною, ринковою, зі значною участю держави, а В В П неухильно зростає.
Наразі це понад п'ятсот мільярдів доларів. В Україні маємо приблизно сто сімдесят вісім мільярдів доларів. Ключовим для ізраїльської економіки є сектор послуг. Він включає в себе і фінансові, і туристичні, і ай ті послуги. Також сильною складовою ізраїльської економіки є високі технології. Країну часто називають стартап-нацією. Щодо експорту, основними товарами є алмази, інтегральні схеми, фармацевтичні препарати та медичне обладнання. А основними торговими партнерами США, Китай, Палестина. Так, і вона теж. Імпортує Ізраїль автомобілі, діаманти, фармацевтичні препарати, електроніку та комп'ютери, в основному з Китаю, США та Євросоюзу. Через війну з Хамас у четвертому кварталі дві тисячі двадцять третього В В П Ізраїля впав, але економіка продемонструвала стійкість і відновлюється. У дві тисячі двадцять п'ятому, за прогнозами, В В П має зрости на приблизно дві цілих сім десятих – три відсотка. Завдяки ефективній фіскальній та монетарній політиці, високим валютним резервам та міцній банківській системі, Ізраїль має потенціал для подальшого економічного розвитку навіть попри військові дії. Звісно, Ізраїль немало витрачає на оборону. Усе залежить від того, чи відбуваються наразі активні військові дії. Якщо у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому оборонні видатки Ізраїлю складали дев'ять відсотків В В П, то у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому це було вже більше тридцяти відсотків. З дві тисячі одинадцятого цей показник тримався на шести відсотках і навіть інколи опускався до п'яти. У контексті загострення ситуації на Близькому Сході Ізраїль знову почав збільшувати видатки на оборону. Оборонний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий склав понад шість з половиною відсотків від В В П, але вже у травні він сягнув вісім цілих вісім десятих відсотка. За даними звіту Інститута Вотсона при університеті Брауна, в перший рік війни у дві тисячі двадцять третьому Ізраїль отримав від США військову допомогу на суму майже вісімнадцять мільярдів доларів, приблизно три цілих вісім десятих відсотка від його В В П. Для розуміння, очікується, що в Україні оборонний бюджет у дві тисячі двадцять п'ятому зросте до двадцяти шести відсотків від В В П, і десять-дванадцять відсотків від В В П – це західна допомога партнерів. Звісно, велику роль для економіки воюючої країни відіграє розвиток оборонно-промислового комплексу. Коли ізраїльські державні компанії пройшли внутрішню реструктуризацію і почали функціонувати за правилами бізнесу, це зробило їх більш конкурентноздатними. Державні фірми швидко освоювали виробництво цивільних товарів, гнучко скорочували штат, створювали спільні підприємства із західними компаніями. Розбудова ізраїльського О П К також пов'язана зі США, які не лише співпрацюють з ізраїльськими компаніями, а й фінансують їхню промисловість на сотні мільйонів доларів. Серед сотні найбільших оборонних компаній світу три ізраїльські – Рафаель, ай ей ай та Elbit Systems. В оборонних компаніях працюють десятки тисяч людей, які щороку генерують мільярди доларів доходу. Військовий експорт з Ізраїлю з дві тисячі дванадцятого до дві тисячі двадцять другого зріс на шістдесят сім відсотків до рекордних дванадцяти з половиною мільярдів доларів. Країна утримує два цілих чотири десятих відсотка світового ринку озброєнь. З початком повномасштабного вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому сучасний український оборонно-промисловий комплекс значно розвинувся. Збільшились виробничі потужності, масштаби виробництва зброї та військової техніки. Україна активно працює над власними розробками, а також модернізує існуючу техніку. Звісно, без дронів зараз нікуди, і в їхньому виробництві Україна досягла значного прогресу. У дві тисячі двадцять п'ятому виробничі спроможності українського О П К можуть сягнути тридцяти п'яти мільярдів доларів, а в галузі працюють понад вісімсот підприємств. Крім того, Україна активно співпрацює з іноземними компаніями для локалізації виробництва та залучення інвестицій. Повітряні атаки і укриття. Варто також зупинитись і на темі укриттів, адже Ізраїль живе з загрозою повітряних атак набагато довше, ніж Україна. Звісно, як ми вже казали, порівнювати масштаби складно. Країни дуже відрізняються розмірами і кількістю населення. Так само відрізняються і спроможності ворогів наносити ракетні удари. Але тим не менше, життя цивільних людей, як і цивільна інфраструктура, і в Ізраїлі, і в Україні часто опиняються під загрозою. Як Ізраїль вирішує проблему укриттів для населення? В Ізраїлі є розгалужена система укриттів. У багатьох ізраїльських квартирах є укріплені бетонними стінами та дверима кімнати, які називаються мамад або міклат. Зазвичай їх використовують як звичайні кімнати у мирний час, але можливість сховатися в разі небезпеки завжди доступна. Є також прибудинкові укриття, це по суті укріплені підвали. Вони знаходяться в будинках, побудованих до тисяча дев'ятсот дев'яностих. За них відповідає будинковий комітет, а перевіряє муніципалітет. У центрі житлових районів розташовані громадські укриття. Великі бункери призначені для мешканців будинків, де немає спеціальних кімнат або підвалів. Важливо, що укриття повинні бути легкодоступними з моменту оголошення тривоги. В Ізраїлі запроваджена програма Тамма тридцять вісім, яка спрямована на реконструкцію старих будівель, які не мають мамадів, щоб укріпити їх та додати нові поверхи.
До речі, коли будується нове житло, за законом його не можна будувати без облаштування кімнати укриття. Система укриттів також покликана захищати не тільки від ударної хвилі і уламків, але й від хімічної та біологічної зброї. Чи так само, як в Україні, в Ізраїлі виє сигнал повітряної тривоги і дзенькають застосунки? Майже так. Для сповіщення також використовують телебачення та радіо, а також спеціальні тихі радіостанції, які мовчать, допоки не надходить сигнал повітряної тривоги. Є і мобільні сповіщення Home Front Command, аналогія українським застосункам. На жаль, ми ще не маємо спеціальних укріплених кімнат в своїх квартирах, тому багато людей ходять в підвали, метро, паркінги або ховаються в коридорах та ванних кімнатах. Якщо тривога лунає посеред дня, один з варіантів у великих містах – підземні переходи, цокольні поверхи. Вже існують спеціальні капсули укриття для квартир, а в приватних будинках люди самі облаштовують погреби. Можна також побачити бетонні укриття на зупинках або в інших місцях громадського користування. Звісно, що окрім укриттів, Ізраїль захищає ешелована протиракетна оборона. Система «Залізний купол» перехоплює некеровані ракети малої дальності. Праща Давида полює за балістичними ракетами середньої дальності, а Еров два три працює проти балістичних цілей у космосі. Є також і батареї «Петріот». Хоча ізраїльський залізний купол успішно збиває до дев'яноста відсотків ракет «Хамас», Україна має справу з крилатими і балістичними ракетами, де потрібні потужніші комплекси. Загалом Україна ще в процесі розбудови подібної системи П П О. Від партнерів ми вже отримуємо «Петріот», «Насамс», «Айрісті», «Сампті», а також самі працюємо над дронами-перехоплювачами. Але знову ж таки, через велику територію, а також абсурдні кількості іранських шахедів, якими нас атакує Росія, нам потрібно більше засобів. І армія Ізраїлю, і армія України загартовані реальними війнами. Українським військовим доводиться вчитись буквально на полі бою. І ізраїльські фахівці відзначають, що Україна навчилася тому, на що інші витрачають десятиліття за лічені місяці. Тож навряд чи можна обмежитися фразою, з якої ми почали «Роби як Ізраїль». Адже вже можна сміливо сказати і «роби як Україна». Хоча, звісно, завжди є щось, на що можна спертися, взяти за приклад, скористатись чужим досвідом, адаптуючи його під власні потреби і цілі.